У Рівному водій спершу смертельно травмував пішохода, а потім в'їхав у стовп. Цілим та неушкодженим у даному Д Т П залишився лише кермувальник. Його авто розбите, а перехожий загинув. Автопригода сталася вночі на вулиці Соборній. сорокарічний рівнянин, керуючи «Хондою», наїхав на тридцятитрирічного мешканця Здолбунівського району, який знаходився на дорозі поза зеброю. Свідки події розповіли, що водій «Хонди» був добряче на підпитку. Працівники ДАІ зафіксували у його крові дві цілих сорок чотири сотих проміли алкоголю, що у дванадцять разів перевищує норму.
Їхав за мною геть до самого низу в ямі, а на тих ямах він мене обігнав і пішов на, наверх. Включив аварійку мені, що я її, типу, уступив дорогу. І тут тільки ми на гор піднімаємося, машина парує, людина лежить.
Ні, ну він вийшов, що казав?
Дайте закурити. Ну, був нетверезому стані, це ноль, стоять не міг.
Що так видно було, що п'яний був?
Да, ноль. Його під руки повели.
Після наїзду на людину автомобіль ще кілька метрів протягнув тіло пішохода. Зупинила «Хонду» електроопора. Водій не постраждав, а автомобіль зазнав механічних пошкоджень. Найбільше у даній автопригоді дісталося пішоходу. Чоловік отримав важкі травми і помер на місці події. Свідки кажуть, його тіло було дуже понівечене. Чоловік мешкав у селі Глинськ Здолбунівського району.